У нас Андрій Парубій. Андрій Парубій просто зараз зайшов голосувати, наскільки я розумію, якщо ми можемо це побачити. Так, ось ми бачимо це зараз, наразі це відбувається на виборчій дільниці. Ось, дивіться, таємний, ну не таємний момент, але
Утаємничений.
утаємничений і дуже святковий, мені здається.
Це ж не можна говорити.
Натякніть хоча б.
Я голосував за Україну, перш за все. І я розумію, що сьогодні вибори президента є особливо важливі. Мене питався щойно естонський журналіст, що парламент важливий і сильний парламент в Україні. Але президент України – це, перш за все, головнокомандувач країни. І тому сьогодні наш фронт йде по всіх виборчих дільницях. І сьогодні український фронт робить, кожен з українців є на українському фронті. І тому дуже важливо сьогодні всім прийти на вибори. Дуже важливо сьогодні взяти участь в голосуванні, як наші бійці на передовій кожного дня тримають позицію проти російського агресора. Ми знаємо, як Росія хоче вплинути на вибори в Україні, і тому треба голосувати за Україну, за українську перемогу. І закликаю всіх сьогодні бути на виборах, знайти час, прийти, постояти в черзі, якщо є необхідність, і виконати свій громадянський обов'язок. Сьогодні кожен наш бюлетень – це куля, це наш захист, це відсіч агресору. І це, зрештою, демократичний процес, який в демократичній європейській Україні має і дає можливість усім українцям робити свій вибір. Тому і вас всіх закликаю взяти участь в виборах і всіх закликаю проголосувати за Україну.
Як вам черги сьогодні? Тобто явка висока.
У мене невелика черга. У мене всього четверо чоловік було переді мною. І я знаю, бо я на Львівщині часто був і спостерігачем, там бувають черзі по годині, по півтора. І я знаю, що, напевно, не всі, прийшовши, будуть мати силу вистояти. Але свого часу ми на Майдані стояли багато тижнів, багато місяців. Тому треба цю годину, тих півгодини, тих 10-15 хвилин простояти в черзі, бо вибір кожного має велике значення для майбутнього нашої країни.
За майбутнє треба боротися, правильно?
Треба боротися плече до плеча, всім спільно і не бути байдужими. Переможемо. Дякую вам.
Дякуємо.